Привіт, мої дорогі! Я рада вітати вас на цьому YouTube-каналі. Мене звати Катя, я трансформаційний коуч мислення. І сьогодні прийшла в таке прекрасне місце записати для вас дуже потужне повідомлення. Просто подивіться, яка краса ззаду. Саме в таких місцях неймовірно відчуваєш себе, відчуваєш цю силу природи, відчуваєш таке сильне з'єднання з кожним куточком цієї землі, з кожною травинкою, з повітрям, з водою. Це неймовірно, як природа працює і наскільки ми самі пов'язані з нею. Сьогодні хочу записати для вас таке дуже потужне послання, яке може трансформувати ваше життя прямо зараз. Я хочу з вами розглянути 5 ключових кроків, які допоможуть вам не лише змінити свою реальність, але і також увійти в новий рік іншою оновленою людиною. Зараз таке дуже популярне слово «стан творця», «стан достатку». І я хочу з вами сьогодні трошки про це поговорити. І крок перший, який треба зробити, це довіритись. Довіритись Всесвіту, довіритись собі, тому що вас веде саме життя. Я сама згадую, як я весь час була в опорі до світу, до мого життя, весь час намагалася щось контролювати, весь час тривожилась, переживала просто за будь-який привід, будь-яку ситуацію, навіть переживала наперед, я думаю, багатьом це також знайоме. Але секрет у тому, щоб просто довіритись і побачити в кожній події, в кожній ситуації, у кожному з них є прихована мудрість. Як любить казати Тоні Робінс, життя стається не з нами, а для нас. Задумайтесь зараз на секунду про всі ситуації, які у вас були в житті, про всі досвіди, які ви отримали, до якої точки воно вас привело зараз. Тримайтесь в балансі, не опирайтесь тому, що відбувається, і будьте вдячними навіть за якісь виклики, адже вони лише підштовхують вас до вашої найкращої версії. І все, що відбувається у вашому житті, це не добре чи погане, це всього лише потік життя, у якому ви танцюєте разом з ним. У моменти радості чи болю ви можете говорити собі: я в єдності з Всесвітом, з Творцем, і я дозволяю собі рухатись вперед. Це означає здатись життю, дозволити йому вести вас, не боротись, не утримуватись за те, що вже не служить вам. І коли ви це зробите, у вас зникає страх, зникає тривога і з'являється ясність життя. Ви починаєте бачити ще більше прекраснішого у цьому житті. Ви починаєте бачити мудрість цього світу у кожній події, у кожній ситуації.
Крок другий – це очищення та звільнення від старого, від всього, що вже відслужило себе. Це чистка внутрішнього та зовнішнього простору. От уявіть, що у вашому житті є місце для потоку нової енергії, нових можливостей, але старі паттерни поведінки, старі страхи, якісь ліміти, внутрішні бар'єри вас зупиняють і не дають пройти вперед. І я пропоную вам залишити те минуле там, де йому місце, саме у минулому. Це не лише стосується фізичних речей, які більше не приносять вам радості, але також емоцій, переконань, страхів. Наприклад, звільнитись від ідеї того, що щось може не вийти. А навпаки, прийняти нове з відкритим серцем. Дозвольте собі бачити, що в невідомості ховається безмежна можливість, і саме там є сила цього всесвіту, сила Творця. Крок третій – це творення через дії. Ваша реальність створюється через ваші свідомі дії. От уявіть, що кожна дія – це маленький крок до вашого великого творіння у вашому житті. Важливо розуміти, що дії не завжди мають бути ідеальними. Головне – це енергія та ваш намір, який ви вкладаєте в це. От, наприклад, ви хочете почати проєкт, про який давно мріяли. Зробіть найменший крок, якщо навіть він здається дуже маленьким. Коли ви перебуваєте у цьому стані достатку творця, дії приходять природньо, без зайвих сумнівів чи страхів, і ваша найбільша сила у вашій готовності рухатись вперед. І насправді я теж майже все життя жила в багатьох переконаннях, страхах. У мене були такі дуже корінням просаджені, лімітуючі переконання, блоки, які не давали мені рухатись вперед. Але в один момент я побачила це все зі сторони і зрозуміла, що я не хочу жити, керуючись цими всіма програмами. Я хочу вийти, я хочу жити щасливе життя, я хочу жити в легкості, я хочу творити свою реальність. І ці всі блоки в моїй голові, вони ніяк мене не просувають вперед. І саме тоді я почала робити сміливі кроки вперед. Я почала робити те, що я боялась робити все життя, проявлятись, робити якісь масштабні кроки, просто відкривати себе світу. І ви не уявляєте, скільки там внутрішнього полегшення, скільки там ресурсу відкрилось для мене. Тому, правда, не бійтесь, відкривайтесь, сміливо йдіть вперед, адже ваше життя в ваших руках.
І крок четвертий – це швидкість прийняття рішень. Четвертий крок – це вміння приймати рішення швидко та з довірою до себе. От скільки разів ви відкладали свої бажання, питаючи порад у всіх навколо. І саме час змінити це. Відчуйте всередині себе стан внутрішньої ясності та запитайте себе, що взагалі я хочу створити, хочу зробити в цьому житті, як я хочу проявлятись. І дайте собі дозвіл при цьому на помилки. Всесвіт завжди вас підтримує, і навіть якщо щось не так, ви завжди можете змінити свій вибір, це теж частина життя. І останній крок, п'ятий, це входження в стан любові та єдності. Це самий найглибший крок, це про дії з серця, це про стан глибокої любові до всього навколо, до себе. Пам'ятайте, що Творець є всередині вас, і любов – це не зовнішній стан, це те, чим ви є. Тому дозволяйте собі бути відкритими, і ви станете магнітом до всього, що вам потрібно. Щодня знаходьте час для тиші з собою, для розмови з собою внутрішньо. І відчуйте любов до себе, до інших, до світу, адже що інше має таке глибоке значення. І наповнюйтесь любов'ю, відчувайте любов, давайте любов, не очікуючи нічого взамін, адже без любові немає життя. Це найвищий стан, з якого створюються справжні дива в цьому світі. Правда, якщо так задуматись глибоко, всі люди шукають щастя і любові. І дуже часто люди до мене приходять з різними запитами. Там, я хочу підвищити свій дохід, я хочу створити якийсь проєкт, але боюсь, я хочу, щоб я була більш впевненою, хочу підвищити свою самоцінність, але, як я бачу, у всій суті кожного такого запиту лежить завжди бажання просто бути щасливою і відчувати любов. І це все, що ми насправді хочемо в цьому житті, і все, що нам потрібно пізнати. Тому для мене теж в моєму житті так важливо керуватись серцем, іти з любові, любити, не очікувати нічого взамін, спілкуватись з любов'ю, створювати проекти з любов'ю і просто цінувати все, що є навколо, дивитися на свій шлях пройдений і вже відчувати велику вдячність та й взагалі бачити цінність кожного моменту.
І пам'ятайте, ви свій головний проєкт. Все ваше життя – це гра, ваш витвір мистецтва. І працюйте над собою, як над проєктом, досліджуйте свої глибини, ризикуйте, будьте сміливими, створюйте щось нове. Адже творець завжди з вами, бо ви самі теж є творцем. І я бажаю вам світла, натхнення, безмежної любові. І напишіть у коментарях, що вам відгукнулося від всього того, що я розповідала сьогодні. І як бонус для тих, хто додивився до кінця, я вам пропоную безкоштовну стратегічну сесію, де ви можете поглянути на своє життя з іншого боку, пробудувати таку дорожню карту вашого життя, що ви хочете отримати в 2025 році, як до того дійти, як вийти зі своїх програм та зробити такий квантовий стрибок. Та, звичайно, увійти в цей стан творця, стан достатку. Для цього потрібно підписатись на мій інстаграм, я залишу вам посилання в описі під цим відео, і написати мені слово «творець» в Директ. І я обов'язково з вами зв'яжусь та проведу для вас безкоштовну таку стратегічну сесію на 30 хвилин. І я вас обіймаю. Дякую, що ви додивились це відео. Я бажаю вам прекрасного дня та цього відчуття любові в кожному дні.